Ми сьогодні з вами розглядаємо тему, яка не є основною у діяльності журналіста, але часто ми стикаємося із тим, що маємо переробити контент під соціальні мережі. Зазвичай журналіст створює матеріали для сайту, газети, дуже рідко, чисто для соціальних мереж. Ну, власне, для цього є копірайтер, інша сфера діяльності. Але журналісти, які працюють в редакціях, доволі часто самостійно перероблюють матеріали під соціальні мережі. Чому? Майже 78% людей споживають інформацію з соціальних мереж. При тому, що пошуком в інтернеті лише 57%. Фактично, люди користуються соціальними мережами вже не лише для того, аби оприлюднити свою інформацію. Ну, це загальновідомий факт. І наразі доволі популярними є три такі соціальні мережі кити. Це Інстаграм, Фейсбук та Телеграм. І інша ніша – це TikTok, YouTube та інші платформи, які, можливо, ще не так активно розвиваються, але все-таки вони рухаються до переважно відеоконтенту. В Інстаграмі є доволі така класна фішка – це платформа, яка поширює емоції. Будь-який допис, який поширений в Інстаграмі, має викликати емоцію, тому що тут зачасту люди споживають контент, особливо новинний, не крізь призму фактів, а крізь призму досвіду людей. Бо вони хочуть відволіктися від свого, вони хочуть знайти щось хороше, вони хочуть відчути емоції, чи свої, чи чужі, порефлексувати навіть. Частенько таке буває. От. І доволі важливо знати вже на етапі цього перепакування, для чого ви робите це в Інстаграмі. Чи реально те, що ви зараз перепаковуєте, воно настільки релевантне для Інстаграму, чи ви просто витрачаєте свій час? Популярними форматами тут є каруселі та рілси. Я думаю, ви і самі це прекрасно знаєте. На противагу Інстаграму є Фейсбук, який зараз вважається таким застарілим, але насправді з нього читаю думки. Охоплення щотижневі, які я перевіряю, дають мені <laughs> підтвердження у цьому. Тому що тут люди дійсно можуть ділитися своїми думками, виражати свою позицію, свої емоції і дізнатися думку інших, чи висловитись. І це класно, бо завдяки цій мережі ви поширюєте посилання на сайти, ви поширюєте посилання на інші соціальні мережі, люди переходять. Бо коли вони почали вести дискусію, вони хочуть її до чогось довести.
Тут використовуються як інфографіки з підводками, так і фото з підводками, посилання з підводками, текст з фото, окремо відео вставляється. Але важливо, фактично в цій мережі немає чогось без підводки. В будь-якому разі ви маєте щось написати. Одного речення недостатньо. Підводка – це окрема історія. Вона має бути доконаною, у ній має бути зрозуміло, про що йдеться далі. Класно використовувати такий якийсь інтригуючий початок чи ще щось в цьому роді, але, клікбейт – це не про новинну історію. Будьмо чесними. В Телеграмі інформують коротко і корисно. Це база. Тут можна дізнатися все і разом з тим не дізнатися нічого. Бо доволі часто новинні стрічки вони настільки перевантажені у медіа, що ви нічого не дізнаєтеся. Тобто, фактично, тут треба обрати стратегію. Або ви публікуєте багато, але коротко, або публікуєте мало, але якісно розширено. Бо тут можна публікувати як короткі новини, так і повноцінні добірки. От, про TikTok та YouTube буду пропускати, бо я думаю, ви і так розумієте, для чого він наразі використовується. І, власне, з чого вам починати? Класично ви маєте продумати цілі для кожної соціальної мережі і як ви хочете розкрити свій матеріал у них. Це тема ваша чи ні? Цей формат корисний чи корисний, але ви не можете його виконати? Як часто ви будете там публікувати? Тобто вам потрібно сформувати певні деталі. І лише після того, як ви пропрацюєте ціль і деталі цієї цілі, ви маєте зробити візуал, ви маєте придумати певний сторітелінг, ви маєте подивитися, якою буде виглядати ваша стрічка, прикинути, додати, можливо, якісь інші кольори, щось розбавити фотографіями, десь дійсно поставити трошечки зайвої. Тому фактично на початку у вас буде така міні-стратегія. Але, в принципі, ви можете обмежитися якимось буквально тезами. Це далеко не найголовніше. І головне, щоб ваші соціальні мережі відповідали основним запитам і тенденціям, які існують в світі. До прикладу, короткі термінові новини, добірки новин, міні-експлейнери.
Новини з фото та відео, інфографіка та відеокружечки з місця подій. Я думаю, ви вже здогадалися, що йдеться про Телеграм. І це те, що ви можете публікувати в своєму Телеграмі, те, що ви можете перепаковувати свій контент. Натомість, коли у вас є новина з певною підводкою та покликанням на сайт, коли у вас добірка фото, знову ж таки, з підводкою, коли у вас квадратне кепшн відео, або ви виставляєте якийсь Reels, це цілком відповідає тематиці Фейсбуку. Добірка фото, Reels, карусель та Stories – це історія, яка є традиційною для Інстаграму. Але варто пам'ятати один головний момент. Соцмережі не скасовують стандарти журналістики. Не клікбеймимо, не застосовуємо якісь заборонені штуки. Соцмережі їх також відчувають. Не варто дублювати в пости лише заголовок і покликання на сайт, тому що підводка – це самостійний, скажімо так, жанр, це окрема інформаційна одиниця. Також матеріали, які адаптовані, до прикладу, для Інстаграму, вони далеко не завжди підійдуть для Фейсбуку. Кроспостинг – це легко, але будьте з ним обережним. Оформлюйте текст так, щоб його було зручно сприймати. Це, до речі, стосується не лише тексту, а і візуальних картинок. Вони мають бути розділені, якось виділена основна інформація, як вам подобається. На відео досить корисно додавати субтитри, тому що дуже багато людей просто дивляться відео без звуку і ви самі розумієте, що це зручно. Новини мають бути проілюстровані. Зображення, фотографії, меми, емоджі. Якщо це історія, ви можете зробити класну карусель. Класно, коли є такі моменти внутрішнього блогу, коли ви розповідаєте про роботу редакції як такої, і якісь дописи з місця роботи і так далі. Це завжди досить приваблює і привертає увагу. І коротко підсумуємо. Сьогодні у нас така коротенька лекція, вона <laughs> не надто насичена, але, в принципі, на мою суб'єктивну думку, багато чого теоретичного в аспекті перепакування важко осягнути, поки ви не спробуєте. В соціальних мережах головне спілкуватися, взаємодіяти, тому що залученість – це топ із топів. Вам варто створювати контент, який не просто хочуть лайкнути, його хочуть пошерити.
Класно, коли люди створюють самостійно контент для вас. Бо виходить, що інші користувачі, вони з вами взаємодіють, і це неабияк приваблює потенційну аудиторію. Плюс завжди аналізуйте, які нові інструменти є в соціальних мережах, якими ви користуєтеся, тому що бути в тренді – це зараз дуже корисно. Facebook, він не любить зовнішніх посилань у постах, попри те, що посилання ставляться, але якщо у вас виникне така ситуація, що пост не набирає того охоплення, яке ви очікували, ви можете спробувати наступного разу додати посилання в коментарях і подивитися, що з того буде. Але з іншого боку, і коментарі досить рідко відкривають, якщо це не якась цікава тема і не обговорення. У Телеграмі класно працюють добірки, але як і в Телеграмі, так і в інших соціальних мережах, важливо не публікувати все відразу, а все-таки притримуватися якогось плану, тому що можна загубитися серед новин як читачеві, так і вам. І не захоплюйтесь клікбейтом, і буде вам щастя. Тому перейдемо до домашнього завдання. Вам потрібно буде перепакувати 3 новини. Хочете власні, а хочете вже з наявних медіа, і надіслати. Можете перепаковувати для Фейсбуку, Інстаграму та Телеграму, а можете закцентувати увагу на якійсь одній соціальній мережі.